Ремонт доріг у Черкасах триває. Вже завершують підготовчі роботи на Хрещатику. Там піднімають колодязі та решітки зливової каналізації. Також коригують бордюри. Вже з понеділка на вулиці планують покласти останній вирівнювальний шар асфальту. Активно трудяться робітники зараз і на проспекті Хіміків. На ділянці від тролейбусного парку до металхолдингу ремонтують основу. Латають дорожнє полотно і на Смілянській.
Робимо окремий проєкт, не пов'язуючи це з капітальним ремонтом дороги в, в єдиний проєкт, але буде облаштовано додатково чотири кишені для зупиночних комплексів.
Зараз на частині дороги укладають вирівнювальний шар асфальту та проводять фрезерування. Щоб пришвидшити роботи у місті, харківські дорожники працюють двома асфальтоукладальниками та двома машинами фрезерування.
Одна фреза у нас двухметровая размером, режет два метра, вторая режет полтора метра. Трудности у нас э, большие, это большие машины, узкие у вас улицы. Плюс к этому есть водители очень нехорошие, вплоть до того, что ругаются, матерятся, плюют, проезжают по горячему асфальту, хотя дороги делаются именно для них.
На вулиці Смілянській також проведуть демонтаж двох давно недіючих залізничних колій. Вони роками створювали незручності для водіїв та псували асфальт.
Минулого тижня нам вдалося домовитися і з залізницею, і з Черкаською продовольчою компанією на прибирання залізничних переїздів.
В Харькове есть специально по польской технологии сделано несколько перекрестков. Да, это дорогостоящее, но оно, как скажем, того стоит.
У цілому темпом ремонтних робіт місцеві владці задоволені. Тяганину лише, кажуть, час від часу спричиняють затримки проплат казначейством.
Зависають проплати лише в п'ятницю ввечері, вже десь практично о шостій вечора вдалося оплатити рахунки підрядникам за виконані роботи. От, але, по суті, ці рахунки більше тижня лежали в казначействі без руху, не було фінансів для проведення оплат.
Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.